Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо ще одну дуже цікаву партію першого туру жіночого чемпіонату Європи, який стартував на грецькому острові Родос. Цього разу в центрі нашої уваги юна українка, шахістка з Києва Божена Піддубна, яка має титул майстра ФІДЕ серед жінок. У першому турі їй довелося зіграти зі значно більш титулованою та рейтинговою суперницею, міжнародним майстром з Польщі Клаудією Кулон. Звісно, у цій парі беззаперечним фаворитом була саме польська шахістка. Але, як ми знаємо, шахи дуже часто гра непередбачувана. Нерідко на результат партії впливають не лише рейтинг та сила гри, але й психологічні моменти. Отже, d4 зіграла Божена, кінь f6, кінь f3, g6, c4, слон g7, g3, 2 0, слон g2 і d6. Польська шахістка обрала староіндійський захист. Українка грає кінь c3, кінь bd7, 2 0, e5, e4, розмін на d4 і тура e8. Білі грають тура e1, кінь стає на c5 і після f3 кінь fd7. Клаудія переводить коня на e5, нападаючи на пішака c4, білі захищають його слоном а5, попереджаючи хід b2, b4. Раніше ця позиція вже зустрічалася. В партії двох відомих шахістів минулого, Доннера та Унцикера, в 1953 році білі зіграли тура c1. Але Божена Піддубна грає кінь b3, нападаючи на чорного коня. Це відомий маневр. Ідея білих у тому, що після розміну на b3 відкривається тура і зміцнюється пішак c4. Але Кулон грає інакше. Замість взяття коня вона ставить свого слона на e6, ще раз нападаючи на пішака c4. І тут виявилося, що позиція у білих вже не дуже то й хороша. Якщо забрати на c5, то після dc, ферзь d8, тура d8, відразу два білих пішаки під боєм. До того ж, після взяття на f3 ще й буде вилка, тому тут у чорних серйозна перевага. З врахуванням цього f4 зіграла українка, підганяючи чорного коня, той забрав на c4, і тут знову не дуже той хороший для білих вибір. Якщо побити на c5, то кінь e3, ну і далі ось такий цікавий варіант зі знищенням ферзів. Забираємо, б'ємо, кінь c3, кінь б'є b7, кінь б'є e4. Дивовижно, але коні все ще на дошці, а у чорних вже зайвий пішак і серйозна перевага. Тому Піддубна вирішила забрати коня слоном і після взяття побила на c5. Чорні зіграли dc. В результаті білі залишились без пішака. Якщо зрівняти матеріал, забравши на c5, то буде взяття на d1 і все ж таки пішака віддати доведеться. Тура Е d1, взяття БЦ, тура Е4. У чорних серйозна перевага в цьому закінченні.
Тому Божена Піддубна вирішила, не спрощуючи позицію, зіграти ферзь А4, напала на слона. Об'єктивно, це гірше, ніж побити на С5, але все ж таки є шанс заплутати досвідчену суперницю. За наявності ферзів у чорних є можливість помилитися. І тут Клаудіа Кулон починає виправдовувати сподівання своєї юної суперниці і не бере на С3, що, безперечно, було кращим рішенням. Після взяття тура б'є Е4 забираємо ферзь Д3. У чорних зайвий пішак, добре розташовані фігури, ну а білий король значно послаблений. Перевага чорних в цій позиції близька до вирішальної. Але Клаудія вирішила зіграти інакше. Вона пішла Б5, відволікаючи коня від захисту пішака Е4. Б'є польська шахістка на Е4, захищаючи слона. Білі грають слон F2, розмін на Е1 з шахом, і слон відходить на Е6. Білі забирають на С5. На мить на дошці виникла матеріальна рівність, яку чорні могли відразу ж порушити, забравши на Б2. Це був найкращий хід. І у білих немає компенсації, тому що якщо зіграти кінь d4, то, звісно, не взяття на d4, оскільки у чорних слабкі чорні поля на королівському фланзі, а слон б'є А2. Ось такий хід. Ну і тут, звісно, якщо побити на А2, то взяття на d4 з шахом, і у чорних велика перевага. Але досвідчена польська шахістка робить ще одну помилку. Ставить ферзя на d2, нападаючи на туру, і тут українці варто було все ж таки запропонувати розмін ферзів. Після взяття на d1 і слон b2 білі дають вилку. Далі слон g4, забираємо, б'ємо, і це легкофігурне закінчення абсолютно рівне. Але Божена ну ніяк не хотіла міняти ферзів. Вона пішла слон f2, загрожує забрати на c7, але тура b8 грає Кулон, і бити на c7 вже не можна, тому що після взяття на b2 загрожує мату два ходи, треба захищати слона, але чим? Ферзем не вдається, лише турою, а тут слон h3 і чорні виграють. Тому українка обирає хід тура d1, нападаючи на ферзя, і тут Кулон вже просто необхідно було бити на b2. Після взяття на c7 ферзь а2. І в цьому закінченні у чорних серйозна перевага не лише завдяки зайвому прохідному пішакові, але й потужним двом слонам. Але Кулон знову помиляється, просто відходить ферзем на Е2, залишаючи пішака на Б2, і тут Божена Піддубна нарешті знаходить правильну послідовність ходів. Українка грає кінь d4, ну, звісно, бити коня не хочеться, хто ж тоді буде захищати чорні поля навколо короля?
Тому ферзь c4 зіграла Кулон, розмін на цьому полі і кінь c6, нападаючи на туру. Тут вже бити на b2 не можна, тому що буде захід з шахом і просто слон c5, білі виграють фігуру. Тому польська шахістка змушена зробити дуже пасивний хід тура а8, ще й захищаючи пішака а5. Ну і тут у білих все добре. Вони зіграли b3, нарешті прибираючи пішака з-під бою. Я вже навіть не знаю, скільки разів чорні могли його знищити, але він залишається на дошці. Слон Е6, слон d4, слон F8, слон F6. Поки суперниці грають досить непогано, уникаючи помилок. Слон d6, слон Е7. Вдається розміняти чорнопольних слонів Божені, і після король F8 краще було повернути коня на c6. Але кінь d5 грає українка, чомусь ставлячи коня під зв'язку. І тут Клаудія знову ж таки помиляється у відповідь. Треба було грати тура d8, а після кінь c3 перейти до легкофігурного ендшпілю, в якому чорний король дуже стрімко йде до поля c5. Ну а якщо його не зупинити, то навіть до поля а3, нападаючи на слабкі пішаки білих на ферзовому фланзі. На дошці складалася саме та позиція, в яких слон сильніше за коня. Але тура а7, знову пасивний захист від польської шахістки, білі прибирають коня на c3 і на дошці вже рівна позиція. Тура а6, король f2, слон g4, тура c1, тура e6 і тура c2, додатково захищаючи поле e2. Слон f5 грають чорні, але тура c1, і тут Клаудія Кулон відмовляється від можливого повторення ходів після слон g4 і ставить туру на c6. Українка грає кінь e2. Тепер розмін тур не дає чорним жодної переваги. Після король e7 білий король швидко наближається до центру. Так, тут є шах пішаком, але після король c4, король c6, далі шах слоном, король c3, король d5, кінь d3, чіпляючись до пішака c5. Позиція рівна. Але тут починають грати психологічні фактори. Клаудії Кулон ніяк не хотілося робити нічию проти цієї юної і значно менш досвідченої шахістки з України. Тому польська гравчиня ставить туру на d6 і віддає пішака c7, але натомість активізує туру. Забирає на а2, кінь d4, загрожує перехід у туровий ендшпіль. Чорні відходять на g4, тура c2. Тут у чорних ще один момент розміняти тури і зіграти слон e6, нападаючи на пішака, далі слон d5 і на дошці рівне легкофігурне закінчення. Але Кулон грає тура а3, продовжує боротись за перемогу. Вона зв'язує пішака і загрожує нападом а4.
Тому король Е4, король G7, король Е5. Несподівано білий король став дуже активним. Чорні грають H5, тура С7. Божена відчула слабкість чорних полів на королівському фланзі суперниці, але поки що конкретних загроз немає. Чорні грають тура А2, нападаючи на пішака, білі грають F5, і на дошці склалася критична позиція цієї партії. Польська шахістка, звісно, бачила простий варіант зі взяттям на F5 слоном. Партія в цьому випадку переходила до нічийного турового закінчення. Але, продовжуючи гвалтувати позицію, Клаудія Кулон припустилася вирішальної помилки. Польська шахістка забрала на H2. Вона, мабуть, сподівалася, що українка зіграє F6, і після король G8 нічого конкретного у білих немає. Позиція, як і раніше, рівна, ну якісь шанси на помилку зберігаються як з боку білих, так і з боку чорних. Але засліплена бажанням будь-що виграти цю партію, Клаудія просто зіває хід кінь Е6 шах. І тут несподівано виявляється, що білі просто проводять матову атаку на чорного короля. До того ж атаку дуже красиву, тому що атакують білі малими силами. Подивіться, що було далі. Король h6 грають чорні, але несподівано біла тура йде на c8, загрожуючи матом на h8. Але ж білий кінь залишився під боєм, та якщо його забрати, то буде король f6, поновлюючи загрозу мату, і чорні, маючи на слона більше, беззахисні. Єдиний хід, який дає відстрочку, це король h7, але тут просто взяття і все ж таки мат на h8. Клаудія Кулон зіграла король h7, але й тут білі могли поставити короля на f6, досягаючи мату трошки швидше, ніж в партії. Знову ж таки, якщо побити на e6, то буде fg, король h6 і тура h8. Якщо ж забрати пішака f5, то кінь g5 і мат на h8. Але Піддубна зіграла інакше. Вона поставила коня на g5 відразу, з шахом. І тут ще один красивий матовий фінал. Якщо піти на g7, то f6. І після король h6, кінь f7 шах, а далі мат на h8. Тому Кулон спробувала заплутати юну суперницю, зігравши король h6. Провокує на взяття пішака f7 з шахом. Але Божена Піддубна невблаганна. Вона ставить короля на f6, і це масна крапка у цій цікавій партії. Як би чорні не грали, наступним ходом буде тура h8 мат. Тому тут польська шахістка здалася і привітала суперницю з перемогою. Ось така дуже цікава партія. На виході з дебюту більш досвідчена шахістка з Польщі мала всі шанси виграти партію. Але Божена Піддубна вперто шукала контргру і врешті-решт дозволили суперниці провести ось таку дуже красиву атаку на короля. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!